Отже, Соколов Шрьодінгера. Українські спецпризначенці звітували про ліквідацію командувача Чорноморського флоту, але він раптово з'явився на публіці, хоча навіть ця поява з певним нюансом. Про ігри розвідок у поясненні військових експертів, про блекаути на Росії, які робить С Б У, і про ракетну програму України, яку довелося забирати з-під ворожих атак за кордон. Події п'ятсот вісімдесятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Помер чи не зовсім. Після феєричного прильоту Storm Shadow по штабу Чорноморського флоту у Севастополі у силах спеціальних операцій заявляли, що мають підтвердження ліквідації командувача окупаційного флоту адмірала Віктора Соколова. Але за кілька днів тиші Соколов з'являється живим та неушкодженим на засіданні російського міністерства нападу. Щоправда, із нюансом. Побачити його можна лише через відеозв'язок. Ес ес о відреагували. Запевняють, ракетний удар по Севастополю перетворив у від'ємно живих тридцять чотири російських офіцери. І джерела військових спецпризначенців стверджують, серед них був і Соколов. Утім, через появу відео ес ес о уточнюватимуть отриману інформацію. Тож, що це було? Відеопостановка на засіданні Шойгу чи помилкові дані, отримані Україною від власних джерел? Військові експерти розглядають і додатковий сценарій.
На самом деле, может быть, третий вариант. Это был, скажем так, заброс именно для того, чтобы оценить точно, был ли он ликвидирован или нет. То есть забросили, что называется, в социальные сети заявку, что он уничтожен. В ответ россияне его показали, таким образом установили, да или нет. То есть, как вариант, это тоже вполне возможно. Теоретически, возможно, он был не убит, а ранен, и не хотят это показывать. Одно дело показать его, как он сидит на заседании, другое, другое дело ходит где-то на параде и прочее. Но в любом случае, это игры разведок, не самое главное, скажем так, в этом ударе по штабу Черноморского флота была именно ликвидация адмирала как такового. Это был бы, скажем так, только бонус. Самое главное — это поражение самого штаба.
Але із засідання російського військового керівництва є і інший бонус. Схема «Київ за три дні» дуже непомітно перетворилася на ес ве о на три роки. Принаймні, такий термін тепер закладає Кремль для виконання нікому невідомого плану задач.
Продолжаем наращивать боевую мощь вооруженных сил. Последовательная реализация мероприятий плана деятельности до две тысячи двадцать пятого года позволит достичь намеченных целей.
Важливий момент, чи є у цьому плані масовані блекаути для далеких від політики росіян, бо в плані України вони вже закладені. Джерела ЗМІ повідомляють, відключення світла у низці населених пунктів Курської області зробив дрон ес бе у, який скинув вибухівку на електропідстанцію. Московитам подобається атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Тоді не варто дивуватися бумерангу у відповідь.
Але загадкова бавовна на Росії має більш нагальне завдання – це максимальне уповільнення роботи військових заводів ворога. Тож усі раптові вибухи і пожежі стаються чомусь частіше за все на підприємствах, пов'язаних із російською оборонною промисловістю. Про це чільник ГУР Кирило Буданов говорив у коментарі виданню ен ве. Зокрема, згадав про Редкінський дослідний завод у Твері, який робить ракетне паливо і два тижні тому був атакований дронами, або Брянський завод «Кремній-Л», який створює електронне начиння для російських ракет. А щоб уже українська ракетна програма не потрапила під російський приціл, частково її довелося перенести за кордон. Про це секретар ер ен бе о Олексій Данілов розповів в інтерв'ю іспанському виданню ей бі сі. Каже, після того, як ворог обстріляв місце складання українських ракет, довелося шукати шляхи захисту виробництва і частину потужностей розмістити поза межами України. Подалі від України варто було б забратися усім ворогам, адже кожен їхній день на нашій землі потенційно може бути останнім. Як повідомляють ЗМІ, завдяки коригуванню від бійців ес бе у, «Хаймарс» точково накрив штаб окупантів на Херсонщині. Ракета прилетіла просто під час наради офіцерів. Вісім загарбників ліквідовані, ще сім поранені. А ми попереджали: південна спека смертельно небезпечна для заїжджих росіян. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Ну і зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою. Зо два десятки зіткнень з бойовиками Кремля витратили оборонці України впродовж доби. Як доповідає Генеральний штаб, Сили оборони відбили численні атаки ворога південно-східніше Сєвєрного на Донеччині. Щонайменше дев'ять разів загарбники марно намагалися прорвати українську оборону поблизу Мар'їнки на сході країни. Збройні сили не припиняють наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, мінусують живу силу і техніку ворога. Так, наша авіація дванадцять разів ударила по місцях скупчення особового складу окупантів, а підрозділи ракетних військ та артилерії розпорошили три місця базування ворога, один пункт управління і два склади боєприпасів російських вояків.
Нинішній стан російської армії та перспективи розвитку військово-промислового комплексу Ерефії. Про це на ставці Верховного головнокомандувача відзвітував голова служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко. Це перша нарада після повернення Володимира Зеленського з тривалого відрядження, зазначив президент. Про оперативну ситуацію на фронті та плани супротивника доповіли головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний та керівник ГУР Кирило Буданов. Також йшлося про заходи, яких вживає Мінстратегпром для нарощування власного виробництва озброєння, зокрема безпілотників. Валерій Залужний провів підсумкову телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. Під час перемовин був присутній також генерал Чарльз Браун, який незабаром очолить Об'єднаний комітет начальників штабів США. Домовилися продовжувати співпрацю задля посилення Збройних сил України. Головнокомандувач Залужний поінформував партнерів про перебіг оборонних і наступальних операцій. Українські воїни не втратили жодну з позицій, а на деяких напрямках наполегливо рухаються вперед. Обговорили також потреби української армії, а саме засоби протиповітряної оборони, артилерію та боєприпаси. Планування і ведення бою в обороні та наступі, тактична медицина, а також снайперська справа. Все це опановують українські бійці під час навчань за технологією «Лазертаг». Відео максимально наближених до бойових умов тренувань опублікував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Сьогодні ми імітували штурм умовно ворожих позицій. З цими курсантами ми використовували технологію лазертагу для того, щоб військовослужбовці змогли, ну, відчути оцей контактний бій на зап'ястку, там ліва або права рука, вдягається браслет і дає такий електричний розряд легенький. У нього є там дві спроби, раз поранення, два поранення, його током б'є, і третє поранення, коли він загорається, це індикація, як йолочка новорічна світиться, то вже він не може ні стріляти, ні продовжувати бій.
Викладають теорію в сто п'ятдесят першому навчальному центрі інструктори, які пройшли бойові дії в самих гарячих точках.
Більше в реальній ситуації, паніка, хаос, трьохсотий лежить, відходи, не йди, йди сюди, накривають, граната. Ти також, ну, не впевнений в собі, що маєш робити. Ну, мені, наприклад, дуже сподобалося, я думаю, що моїм побратимам також.
Вони змішані групи. Є такі, що вже був бойовий досвід в одній групі, і разом з цією ж групою є такі, що мобілізовані, в них немає бойовий досвід. Це дозволяє добре адаптуватися хлопцям, в яких немає бойового досвіду. У нас на всіх ділянках умови максимально наближені до бойових.